Влад, а чому немає постів про покупки в інстаграмі?
Що?
Ви що, нічого не купляєте?
Ти що, малий, я тобі зараз все розповім. І почнемо ми з Тесли Model 3 Performance, яку ми продали в дорозі. Купили її за 7050 доларів. За 13 тисяч ми її продавали, зробили невеличку знижку нашому гарному другу та продали. Далі Mazda CX-5 2024 рік. На дуже гарній комплектації білого кольору, як ви зараз бачите. Купили ми її за 9300 доларів. 19 тисяч 100 доларів вона стає вже розмитнена в Україні. Kia Optima Hybrid 2020 року вже з переробленою системою гібридною. 4950 доларів забрав її наш оптовик, і 12 тисяч 500 доларів вона стає вже розмитнена в Україні. Honda Accord, знову ж таки гібрид, 14 тисяч 300 доларів за 2024 рік в дуже гарній комплектації. 24 тисячі 300 доларів за розмитнене авто в Україні. І знову ж таки Tesla, нашого гарному другу. Tesla Model 3 Long Range за 10 700, чорна, на білому салоні, стає 15 тисяч 600 доларів, розмитнена в Одесі, гарнюня стоїть.
Ну все, зрозумів. Дякую.
І тобі, маленький, гарного вечора.
Навзаєм.